Раніше у це місце сходились паломники, а тепер хвороба та відчай висять у повітрі. Прекрасна архітектура вкрита мороком. Колись добрі мешканці стали жахливими потворами, а кожен крок може стати останнім. Навіть для тебе, мисливця за чудовиськами. У тебе є стильний капелюх, обріз та здоровенний меч. Та щоб вмити прокляте місце кров'ю монстрів, доведеться добряче попотіти. Адже у Bloodborne на тебе чекає похмуре фентезі та фірмовий японський хардкор у кращих традиціях Dark Souls. За кожним поворотом на тебе чекають смертельні несподіванки, а кожна бійка із чудовиськами – танок стратега, під час якого тобі знадобиться не тільки швидко реагувати, а ще й багато думати. А для найгостріших відчуттів прогуляйся місцевими кладовищами, відьминими притонами та чумними районами і зроби це бажано вночі. Якщо любиш похмуру атмосферу та виклик і маєш пі ес чотири, Bloodborne рекомендовано ігронавтами. А от на виклик наступної гри зможуть відповісти лише супергерої. Наш світ не єдиний у всесвіті. Віками нескінченна кількість планет Земля існували окремо одна від одної. Та ось сьогодні світи зіткнуться і почнеться нескінченна криза. Це МОБА – гра від студії Tribune, яка заснована на обмеженій серії коміксів ді сі про те, як Супермен, Бетмен та Вандер Вумен щось не поділили і між паралельними світами почалася гамселевка п'ять на п'ять. Вийшла така собі супергеройська дота. Обираєш одного із сорока культових коміксових персонажів і у бій. Тримати оборону, знищувати ворожих дронів, бити ворожих героїв і качатися для фінальної битви. У кожного героя характерні та унікальні здібності. Так, Флеш рухається швидше інших персонажів, і чим швидше його розженеш, тим сильнішого копняка він дасть супротивнику. Ну що ж, від дотоподобних ігор вже усіх нудить, але з супергероями не було жодної такої гри. Тож Infinite Crisis варта твоєї уваги. Ну а ми продовжуємо подорож галактикою. На одній віддаленій планеті була дуже розвинена харчова промисловість, а от совість не дуже. Коли харчова контора Rupture Farms привела до вимирання трьох видів тварин, директор компанії вирішив закатувати у консерву рабів, які працювали на фабриці. Ну що тут скажеш? Зате без ГМО. Про це випадково дізнався один із рабів – дивний головастик Ейб, тобто ти, ігронавте. Тепер час взяти руки в ноги, адже за тобою вже відправили безжальних роботів. Oddworld New 'n' Tasty – ремейк культової класики, якій цьогоріч виповнилося вісімнадцять років.
Гру повністю переробили у три D, але геймплей лишився без змін. На тебе чекає непростий шлях. Після втечі ти маєш пройти кілька випробувань, здобути суперсилу та повернутися на фабрику, щоб звільнити решту рабів. Ти не можеш атакувати ворогів, зате ти достатньо спритний, щоб видертись у важкодоступні місця, а також ти здатний підкорювати волю лихих роботів. Oddworld – захоплююча і дивна казка, яка будь-кому стане до смаку. Пальчики оближеш. Bloodborne, Infinite Crisis та Oddworld New 'n' Tasty вже вийшли, на відміну від наступної гри, яка ще у розробці. Wolfenstein The Old Blood. Далі у рубриці Aber schnell, тобто скоро.